Реєструємося, отримуємо депозит $200, майнінг запускається і щодня ви отримуєте дохід. Що ж, давайте розберемося, що для цього потрібно, як це працює, яка мінімальна сума виведення, які способи заробітку тут є. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Будемо продовжувати. Ось цей сайт ми бачимо, бонус дається на 730 днів, тобто тут наростаючий відсоток, при реєстрації отримуєте бонус 200 USDT, і з цього бонусу ви маєте дохід. За кожного нового запрошеного користувача на цей сайт ви отримуєте на депозит $5. Звичайно ж, вони зараховуються до цього бонусу до $200. І тут уважно, ці гроші вивести не можна. Мені вже багато хто писав, кажуть, чого я не можу вивести ці гроші, де вони ділися. Вони не виводяться. Це депозит, з якого ви будете заробляти дохід. Будуть вам зараховуватися відсотки. І дивіться, я вчора зареєструвалася на цьому сайті і вже на наступний день я зробила вивід на Binance. Щоб вивести, потрібно прив'язати адресу гаманця. Тут бачимо багато криптовалюти. Я прив'язала три адреси поки що. На рахунку у мене більше $3 зараз, і я спробую їх вивести. Давайте перейдемо в розділ виведення грошей. Ось тут зліва є така колонка, нажимаємо «Вивести». І бачимо, що ці 3 долари 28 центів, вони розкидані за різними криптами. Тобто вивести їх відразу одним махом не можна. Так, USDT, бачимо, 2 долари 50 центів у мене є, BEP20 мережа, та я зараз буду виводити ці 2,50 на Binance. Як це робиться? Складного нічого немає, просто вказати дані. Висновок бачимо мінімальний 1 долар, у мене 2,50 є, вказую суму, вказую гаманець, потрібно прив'язати, якщо він у вас не прив'язаний, тобто потрібно зайти в Binance Скопіювати його там, знайти мережу потрібну BEP20. Можна в Binance, можна на будь-яку криптобіржу зайти, скопіювати цю адресу. І вставити тут вже на сайті у рядку і зберегти. Тепер, коли при виведенні ця адреса сама висвічуватиметься, якщо ви оберете саме цю мережу криптовалюти USDT. Тобто вибираємо те, що нам потрібно, і вже унизу ми бачимо, що адреса цього гаманця, вона сама показується. Все вказала правильно, перевіряю та натискаю «Вивести». Я навіть не встигла озирнутися. Дивіться, натиснула на кнопку «Вивести». Після відразу взяла в руки мобільний телефон, щоб перевірити надходження на Binance. І так, відразу ж прийшло протягом кількох хвилин, я отримала повідомлення, що адресу гаманця поповнено. Як у мене вийшло так швидко заробити? Так, у мене є реферали, але один реферал виходить, вніс депозит і мені капнули якісь відсотки. Я одразу ж поставила цю суму на вивід, щоб перевірити веб-сайт на виплату, платить чи ні, працює чи ні. Чим більше у вас рефералів, тим більше ви отримуєте грошей, це все зрозуміло. Тобто зараз я тестую цей сайт і намагаюся заробити без вкладень. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Сайт новий. Поки вкладати гроші сюди я не буду. І ця сама справа кожної окремої людини. Хто як відноситься до таких проєктів. Я нікого не змушую ні в які проєкти вкладати гроші. Це справа кожної людини. Хочете перевірити – вкладайте. Хочете перевірити заробіток без вкладень на цьому сайті, наскільки він надійний, тоді вкладайте, не вкладайте, тобто гроші. Заробляйте без вкладень. Я зараз працюю без вкладень. Багато хто в мене запитує, що саме робити на цьому сайті.
Депозит запускається автоматично, сюди можна не заходити, можна вкладати гроші та просто чекати зарахування щодня. Але я повторю, я не вкладаю. Виведення грошей безплатно від 5 доларів, без депозиту, це що стосується бонусу. Я виводила відсотки, тут мінімальна сума виведення 1 долар. Можна виводити гроші, не вкладаючи і не запрошуючи людей, тобто заробляти тільки на 200 USDT, які ви отримали зразу при реєстрації. Тобто можна виводити гроші кожному, навіть той, хто не вкладав, і той, хто не запрошував нових користувачів на цей сайт. Щоб заробити більше, потрібно запрошувати нових користувачів. Як це робиться, я розповідала про це у минулому у своєму відео, де безкоштовно брати рефералів на свій проєкт, показую способи там, як це робиться, переходьте, дивіться. Всі необхідні посилання я завжди залишаю в описі під відео і іноді у закріпленому коментарі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я продовжуватиму розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!